Як правильно обрати брокера для торгівлі? Давайте розберемося. Найперше – це надійність та регулювання. Ви повинні перевірити брокера на наявність ліцензій. Наприклад, в Європі це CySEC, BaFin, FSA. Або у Сполучених Штатах це SEC, FINRA, NFA. Друге – це комісії та витрати. Порівняйте комісії, спреди, свопи від брокера. Також уникайте брокерів з прихованими платежами. Або, до прикладу, відсутність комісій. Теж викликають запитання, на чому заробляє брокер. Третє – це доступні інструменти та платформа. Зверніть увагу на графіки, аналітику, порівняйте графіки з іншими брокерами для того, щоб впевнитися, що все працює належним чином. Четверте – поповнення рахунку та мультивалютність. Слід звернути увагу на методи вводу та зняття коштів. Чи є можливість поповняти рахунок банківським переказом, до прикладу, SWIFT або SEPA, банківською картою чи електронними гаманцями. Також слід звернути увагу, щоб рахунки були в доступній для вас валюті, щоб уникнути витрат на конвертацію. Ну і нарешті п'яте – підтримка клієнтів та навчання. Оцініть якість технічної підтримки, чи є вона 24 на 7 і чи є мовна підтримка. Бонусом будуть різного роду вебінари, майстер-класи, семінари, аналітика для підвищення ваших навичок. Ну, але безумовною перевагою буде те, що є наявність офлайн-консультацій та зустрічей.